Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх, без гучних слів, без пафосу, лише з повагою, і запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте, ці історії варті вашої уваги. Підпишіться, щоб не забути, а ми починаємо. У цьому місяці зупинилося серце Петра Миколайовича Драча, українського еколога, активіста, науковця і безстрашного захисника природи, якому було шістдесят дев'ять років. Його життя – це шлях людини, яка зуміла перетворити власне відчуття відповідальності за світ довкола на реальні зміни в екологічній свідомості всієї країни. Народився Петро в селі Глинськ, у Полтавській області, в родині агронома і бібліотекарки. У дитинстві він годинами спостерігав за птахами, записуючи в зошит їхній спів, повадки, маршрути. Його дитяча кімната була схожа на мініатюрний музей, колекції камінців, засушених листків, пляшечок із ґрунтом із різних куточків села. Його мати, Надія, завжди казала: «Твоє серце належить цій землі, не забудь цього, коли виростеш». І він не забув. Після школи він вступив до Харківського національного університету імені Каразіна, де вивчав біологію та ґрунтознавство. Вже на третьому курсі викликав інтерес серед викладачів через нетиповий підхід до аналізу екосистем, він поєднував академічні знання з народними прикметами, що спостерігав ще в дитинстві. Це часто викликало критику, його не сприймали серйозно, звинувачували у ненауковості. Але саме це поєднання зробило його теорії надзвичайно точними у прогнозуванні змін кліматичних умов у регіоні. У вісімдесятих роках, попри ідеологічний тиск, він започаткував підпільний екологічний гурток для школярів, де навчав не лише розпізнавати види рослин, а й, головне, поважати життя в усіх його формах. У дев'яносто першому році, після здобуття незалежності, він одним із перших виступив із доповіддю у Верховній Раді про необхідність створення національної програми з очищення малих річок України. Саме його зусиллями було збережено понад шістдесят водних артерій у центральній та південній частині країни. У дві тисячі першому році Петро Драч отримав Державну премію України в галузі науки і техніки за розробку і впровадження комплексної методики моніторингу сільськогосподарських забруднень у малих водоймах.
Ця нагорода зробила його ім'я знаним далеко за межами наукових кіл. Журнали писали про нього як про голос природи, школярі називали його зеленим професором, а сам Петро казав: «Я не борюся з людьми. Я борюся з байдужістю, бо саме вона вбиває більше, ніж індустрія». Попри успіхи, його шлях не був рівним. У дві тисячі п'ятому році його виключили зі складу однієї з державних комісій за те, що виступив проти незаконного забудовування берегової зони в Кременчуці. Йому погрожували, переслідували, намагалися дискредитувати в медіа. Але він не зламався. Продовжував писати, читати лекції, виїжджати у віддалені села, аби посадити дуб чи навчити дітей будувати годівнички для синиць. Його особисте життя було спокійним, закоріненим, як стара груша під вікном. Його дружина Ганна, учителька географії, завжди йшла поряд. Разом вони виростили двох доньок, старша стала інженеркою у сфері водоочистки, молодша – іконописицею. Петро любив ранки на веранді, коли заварював трав'яний чай і слухав, як оживає сад, не дивився телевізор, не користувався смартфоном, писав олівцем і носив у кишені складаний ніж. На всяк випадок, якщо треба буде перерізати пластикову стрічку на молодому деревці. Удома він був мовчазний, але теплий. Його усмішка з'являлася рідко, але коли з'являлася, робила простір навколо світлішим. У публічному житті пристрасний промовець, здатний зупинити залу одним словом. Саме цей контраст робив його таким справжнім. Його остання поява на публіці – у Черкасах, де він висадив своє останнє дерево, ясен біля школи, в якій колись навчався. Тоді він сказав: «Дерева не питають, чи ми заслужили на тінь. Вони просто ростуть. І ми повинні робити так само». Помер він у Полтаві, де й розпочав свій шлях. До останнього дня приймав студентів, писав статті про небезпеку хімічного пилу, залишав нотатки на полях підручників. Його останні слова до дружини були: «Не дай їм засипати річку. Обіцяєш?» Вона пообіцяла. Сьогодні його ім'я носять екологічні гуртки по всій Україні. Його лекції розповсюджують у відеоформаті, його статті цитують у школах і громадських слуханнях. Його учні, тепер вже викладачі, науковці, журналісти, продовжують його справу, бо знають, Петро Драч навчив їх не лише думати, він навчив відчувати відповідальність. Петро Драч залишив по собі не лише спогади, а цілу епоху, втілену в його текстах, ідеях та учнях.
У цьому місяці назавжди зупинилося серце Бориса Гринюка, українського письменника, публіциста, дослідника історичної пам'яті, що протягом десятиліть творив мовчазну революцію в українській культурі через слово, яке не кричить, а проростає. Народжений у місті Немирів, серед подільських пейзажів, що пахли яблуками і пилом бібліотек, Борис виріс у родині вчителів. Його батько, Ілля Гринюк, викладав історію, мати, Клавдія, українську мову і літературу. У домі панувала тиша, не гнітюча, а вдумлива. У вітальні стояла стара шафа з книжками, до яких дозволяли торкатися лише з чистими руками. Змалку хлопець вчився поважати не лише знання, а й біль, що стоїть за кожною прочитаною сторінкою. Його дитинство не було легким, у віці восьми років він втратив матір через тромбоемболію. Батько, зламаний втратою, замкнувся в собі. Малий Борис годинами просиджував у бібліотеці, ховаючись серед архівних видань, де вперше відчув, що книжка – це теж батьківщина. У дванадцять років він написав свій перший есей про Голодомор, який відмовилися друкувати в районній газеті, пояснивши, це не для дитячих тем. Тоді він уперше зрозумів, що правда – це боротьба. Після школи він вступив до Чернівецького університету, де вивчав філологію. Був мовчазним, зате писав більше, ніж говорив. Його курсові роботи викликали подив викладачів, бо глибина їхнього аналізу, особливо про заборонених авторів, виходила за межі програми. У дев'яносто третьому він видав свою першу збірку есеїв «Голос тиші», що була написана під враженням від розмов із в'язнями сталінських таборів. Цю книжку прочитали небагато, але кожен, хто читав, пам'ятав її назавжди. Справжнє визнання прийшло у дві тисячі сьомому, коли вийшла його книжка «Тінь на порозі», що досліджувала мовчазну травму поколінь, які пережили депортації, табори, замовчування. Вона принесла йому Національну премію України імені Тараса Шевченка за глибоке художнє і аналітичне осмислення історичної травми народу через персональні розповіді і архівні свідчення. Після цього його почали запрошувати до університетів Німеччини, Канади, Польщі, та він залишився жити у Вінниці, де вів літературний гурток у школі, читав лекції для пенсіонерів, допомагав писати спогади тим, хто боявся, що їхня правда помре з ними. Борис не був зручним письменником. Він не хизувався, не виходив на телевізійні ефіри, не погоджувався на компроміси. Його статті про участь інтелігенції в радянських репресіях викликали лють, але ніхто не міг заперечити фактів.
У нього був лише один критерій істини – людська гідність. «Я не за правду. Я за біль, який правда приховує», – казав він. У побуті він був аскетичним. Жив у двокімнатній квартирі, де одна кімната була під зав'язку заставлена архівними коробками. Спав на старому дивані, пив каву з потрісканої чашки, що залишилася ще від матері. Його дружина Марія, бібліотекарка, залишила його у дві тисячі другому, втомившись від тіні, що завжди була з ним. Вони зберегли теплі стосунки, хоча жили окремо. Мали доньку Олену, яка стала етнографкою і присвятила дослідження усній пам'яті сіл, де люди ще боялися вимовляти правду вголос. Останні роки Борис вів семінари для молодих письменників. Його учні згадують, як він годинами мовчав на лекціях, а потім раптом промовляв одне речення, і воно розрізало всіх навпіл. Один зі студентів сказав, коли він мовчав, я дізнавався більше, ніж з будь-якого підручника. Його кредо було простим: пиши так, щоб тобі соромно було збрехати. Останнє інтерв'ю він дав незалежному літературному журналу, де сказав: «Я не писав про минуле. Я писав про те, що не дає нам спати». У березні він востаннє виступив на конференції у Львові, говорив про важливість документального письма. Після виступу обіймав кожного, хто підійшов подякувати. Помер удома, з ручкою в руках і напівзаписаним зошитом біля подушки. Його донька знайшла на останній сторінці фразу «Нас рятує не пам'ять. Нас рятує відвага її не зрадити». Його учні продовжують вести літературну майстерню, що носить його ім'я. Його тексти цитують у документах О О Н про право на пам'ять. Його архів готується до оцифрування в Центральному державному архіві. А його тиша досі говорить. Борис Гринюк залишив по собі не просто спогади, а цілу епоху, втілену в його письмі, ідеях та учнях. Тіна Кароль. Пісня, що не змовкає навіть після сліз. Вона народилася не під світлом софітів, не в мереживі аплодисментів і не в просторих кімнатах із вікнами в парк. Її ім'я – Тетяна Ліберман, день народження – п'ятнадцяте січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Її перший вдих був зроблений у місті Оротукан, Магаданської області, на самому краю тодішнього Радянського Союзу. Це був край, де зими не прощають, а літо триває лише кілька тижнів.
Її батько, Григорій Ліберман, був інженером, мати, Світлана Андріївна, працівницею в системі громадського харчування. Жили скромно, але з внутрішнім багатством. У цій родині читали багато книжок, говорили про справедливість і чесність, і навчили Таню з дитинства: не треба бути гучною, щоб бути почутою. Коли Тетяні було шість, родина переїхала до Івано-Франківська, а згодом – до Києва. Саме там, у великому місті, де будинки тиснуть на плечі, а люди квапляться повз тебе, вона вперше відчула, що в голосі можна жити. Її тягло до музики не як до розваги, це було схоже на потребу дихати. Батько возив її на конкурси, чекав під дверима, годинами тримав їй пальто, терпляче мовчав, коли вона плакала від втоми чи невдач. Мама сиділа поряд уночі, коли вона репетирувала в кімнаті. У кожному з батьків було по зернині того терпіння, яке згодом стане її сценічною витривалістю. Вона вступила до музичної школи, потім до Київського національного університету культури і мистецтв. Там, де інші студенти марили телебаченням чи попсою, вона зосереджено вивчала академічний вокал. І в ній уже тоді було щось глибше за просту техніку, це було внутрішнє знання про те, що голос – це не інструмент. Це зброя, молитва, світло. Її перше сценічне ім'я, Тіна Кароль, з'явилося не з марнославства. Це був перехід. Вона змінила ім'я, як змінюють одяг перед боєм. Бо сцена не прощала слабкості, а Тетяна була занадто м'якою. Тіна мала силу. У дві тисячі п'ятому році вона представляла Україну на військовому пісенному фестивалі в Севастополі. Її виступ викликав фурор. І саме тоді до неї підійшов режисер і сказав: «Ти вже не просто виконавиця. Ти – історія». Вона не повірила. Але всередині щось змінилось. У дві тисячі шостому році участь у Євробаченні. Її яскраве золоте вбрання, посмішка, образ спокусниці було шоу. Але за цією картинкою стояла дівчина, яка щодня після репетицій сиділа в кімнаті і переписувала тексти пісень вручну, шукаючи в них сенс. Вона зайняла сьоме місце, але здобула найголовніше – впевненість. Її справжній злет почався не з хітів, а з кохання.
Її чоловік – Євген Огір. Він був її продюсером. А згодом – найріднішою людиною. Він вірив у неї тоді, коли сумнівалась. Він говорив: ти не розумієш, наскільки твоя щирість – сила. Вони одружились у дві тисячі восьмому. І народився син, Веніамін. Тіна сяяла. У її очах з'явився інший блиск, не сценічний, а материнський. Справжній. Але в життя свої плани. У дві тисячі тринадцятому Євген захворів. Рак. Агресивний. Несправедливий. Вона бігала між гастролями, лікарнями, молитвами. І співала. Бо він просив: не зупиняйся. Це твоя місія. Коли він пішов, її світ впав. У буквальному сенсі. Вона не могла говорити. Не могла дихати. Були дні, коли вона лежала на підлозі в студії, і звукорежисер просто залишав мікрофон увімкненим, раптом вона заспіває. Але саме в ці дні народилась у сила висоти. І у жінка з минулого. І твої гріхи. Це були не пісні. Це були молитви. Її сльози стали нотами. Її тиша – музикою. Вона не дозволила собі впасти. Заради сина. Заради сцени. Заради пам'яті. Вона створила благодійний фонд імені Євгена Огіра. Допомагала онкохворим. Виступала в госпіталях. І в кожному її виступі було «Я знаю, що ви відчуваєте». Її образ змінився. Зник блиск. З'явилася глибина. Вона стала тренеркою в «Голосі країни». Але не для кар'єри. А щоб підтримати тих, хто боявся. Бо сама знала, найбільший страх – не сцена. Найбільший страх – не бути почутим. У дві тисячі двадцять другому році – війна. Її дім у Києві покинутий. Вона з сином за кордоном. Але серце в Україні. Вона давала концерти в Польщі, у Німеччині, у Литві. Вона співала українською. Вперше, тільки українською. І говорила зі сцени: ми не жертви. Ми – світло. Вона записала пісню «Вільна».
І її голос розлетівся, як молитва. Вона більше не намагалась бути зіркою. Бо була частиною народу. І саме тому справжньою. У тій війні вона була не тільки артисткою. Вона стала голосом жіночої втрати. Не тим голосом, що на мітингу, а тим, що вночі, на кухні, шепоче молитву. Вона не давала гучних інтерв'ю. Не робила емоційних заяв. Вона просто виступала перед пораненими. Перед дітьми переселенців. Перед тими, хто ще вчора жив у домі, якого вже немає. В її голосі з'явилась нова текстура. Глибша. Розірвана, як пергамент. Тепер у кожному її куплеті було «Я з вами. Я знаю». Вона більше не грала роль. Бо була не актрисою. Була тією, хто сам пройшов. Восени дві тисячі двадцять третього вона повернулась до Києва. Тихо. Без камер. Поселилася у невеликій квартирі неподалік В Д Н Г. Її друзі казали, вона змінилась. Стала тишею. Але в цій тиші було все. Рани. Відвага. І майбутнє. Щонеділі вона співала в одній із церков на лівому березі, без мікрофона, без афіш. Іноді акапельно. Лише голос. І бабусі казали, це не просто пісня. Це, як сповідь. Вона писала нову музику. Але не для сцени. А для душі. Для внутрішньої сцени, де немає глядачів, лише тиша і Бог. Її син підростав. Веніамін вже не хлопчик. Він вчився за кордоном, але часто приїздив. І щоразу казав: «Мамо, ти сильніша за весь цей світ». А вона лише посміхалась і відповідала: «Ні, сину. Просто я не мала вибору». У дві тисячі двадцять п'ятому вона випустила альбом «І голос». Без кліпів. Без продюсерів. Лише вокал, фортепіано і звук серцебиття, записаний у лікарні під час одного з нападів аритмії, які вона більше не приховувала. У цьому альбомі не було хітів. Там були лише сповіді. Про жінку, яка втратила коханого. Про матір, яка боїться війни. Про дівчинку з далекого Сибіру, яка мріяла бути почутою, і стала. Цей альбом слухали в навушниках.
Наодинці. У вагонах метро. Вночі. Під обстрілами. Його не крутили на радіо. Але він став культовим. І навіть критики мовчали. Бо не було чого додати. Вперше мистецтво було важливішим за шоу. У дві тисячі двадцять шостому вона відмовилась від телевізійних контрактів. Від звань. Від нагород. Коли їй вручили орден княгині Ольги, вона прийняла його мовчки. І сказала лише одну фразу: «Я приймаю це за тих, хто не дожив до перемоги». Вона почала викладати. Таємно. Без титулів. Без камер. У маленькому творчому просторі на Подолі. Вчила молодь не співати, а говорити голосом душі. Вона не хвалила. Не лаяла. Просто запитувала: ти справді це відчуваєш?